А рівень води у Херсоні впродовж доби впав на півметра. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій України. На Каховському водосховищі з моменту аварії рівень води знизився більше ніж на 7,5 метрів. Водночас підтопленими лишаються 46 населених пунктів, з них 12 на тимчасово окупованій території. Більше 700 рятувальників ДСНС продовжують надавати допомогу місцевим жителям. Більше 3700 осіб евакуйовані з затоплених районів Херсонської та Миколаївської областей. Вулиці населених пунктів патрулюють нині правоохоронці, аби не допустити мародерства. Про це за підсумками наради за участі глави уряду Дениса Шмигаля повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Фахівці контролюють якість питної води, яку підвозять місцевим жителям. Урядовці обіцяють відкачати воду в кожному постраждалому будинку, аби якнайшвидше відновити електрику та газопостачання.
Ми контролюємо постійно якість води, беремо кожні 2 години забори води, проводимо лабораторні дослідження для того, щоб не допустити кишкових хвороб, не допустити збудників, які потім приведуть до більш тяжких і трагічних наслідків.